Привіт! Втрачена ескадрилья підтвердила молодість Землі. Землі 6000 років. У величезному холодильнику з температурою мінус 37 градусів працівники лабораторії бурять свердловини на північному і південному полюсах, щоб встановити вік льоду. І в холодильнику вони зберігають його взірці. Найглибша свердловина, яку вони пробурили, становить 3300 метрів. І на взірці льоду з цієї свердловини є річні кільця – 135 тисяч штук. Працівники лабораторії думали, що кільця утворилися через те, що влітку верхній шар льоду тане й утворює воду, яка потім знову замерзає і утворює прозорий лід. А взимку сніг не тане і утворює білий непрозорий лід. Тому, за словами науковців, кільця означають, що цьому взірцеві 135 тисяч років. Однак вони не знали про загублену ескадрилью під час Другої світової війни. Кілька американських літаків приземлилися в Гренландії через нестачу палива, і про них забули. Але в 1990 році один чоловік вирішив знайти їх. Та це виявилось не так просто. Літаки опинилися під шаром льоду на глибині 75 метрів, всього лише за 48 років. Якщо 75 метрів поділити на 48 років, то вийде 1,5 метра заглиблення за рік. Тому для утворення свердловини глибиною 3300 метрів знадобиться тільки 2100 років, а не 135 тисяч. Зрозуміло, що через тиск чим глибше, тим тончішими стають шари льоду. Тому 4400 років цілком розумний вік для накопичення льоду.